Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети до серії «Нескінченні розмови». Сьогодні хотіла з вами поговорити про те, як важливо під час того процесу, коли ми шукаємо, хто я є, яка моя характеристика, які мої вподобання, що я люблю, що я не люблю. Я би хотіла вам звернути сьогодні увагу на такий важливий момент. Протягом свого життя ми, життя нас буде спонукати завжди. Навіть якщо ми цього не хочемо, воно буде нас спонукати до змін. І звісно, що протягом життя ми з вами, навіть хочемо чи не хочемо, але займаємо різні, виконуємо і займаємо різні позиції і різні ролі. Адже ми з вами можемо бути донечкою, ми з вами можемо бути подругою, ми з вами є матусею чи батьком, ми з вами є колеги по роботі. Тобто ми е, себе асоціюємо із чимось інакшим. Тобто вдома я приходжу, я виконую одну е, свою відповідальність і одну роль. Е, зранку піднімаюся, іду е, до роботи, виконую іншу роль. Вечором зустрічаюся з подружками, і ще інакша роль. Потім, коли роблю громадську роботу волонтерську, я ще інакшу роботу виконую. Тобто ми дуже часто виконуємо різні. Або часто там, то також, не можу сказати, все, все від, відносно в нашому житті. І деколи люди навіть можуть бути на одній професії і не змінювати різну діяльність, але все одно вони будуть виконувати, можуть її на одній посаді, потім на іншій посаді. І часто ми себе особисто губимо, тобто втрачаємо, не е, губимо, але втрачаємо ту саму сутність, хто ми є насправді. Наведу вам такий приклад. Е, один чоловік, який все життя працював тренером, тренером із йоги або тренером там класичної боротьби. І от коли він е, себе представляв, коли його хтось з кимось знайомився, він завжди представляв себе. Е, я тренер класичної боротьби, там Петро Григорчук. І ось коли прийшов час цій людині е, розлучитися із трудовою діяльністю, тобто е, зупинитися працювати і йти вже на пенсію, тобто час змусив, ця людина почала помаленьку чахнути, тобто е, смутку того, що Від нього відійшов, відійшла оця частина, тренер класичної боротьби, а залишилася тільки друга половина. Людина вже без цієї звички, йому так якби не вистачало чогось, і він не розумів, що з цією людиною коїться. Людиною е, зразу в його житті появилися хвороби, смуток, розчарування. І тобто людина починала втрачати сенс життя. Хоча якраз ось це вам сьогодні хочу донести. Важливо протягом життя кожного дня розуміти і не асоціювати себе жодною із цих, тобто не занурюватися повністю у ці професії чи у це ж, цю діяльність, яку ви на даний момент проживаєте. Тобто, чи на цій роботі, чи ви у сім'ї, в родині виконуєте відповідну е, відповідальність, так? Чи ви е, займаєтесь якоюсь е, такою волонтерською роботою. Тобто я є той і той. І це вже ми себе асоціюємо з чимось. Але ми виконуємо цю діяльність, але ми не є ось це чи інше. Чи тренер, чи професор, чи майстер, чи лікар. Ні, ми перш за все є душа. І ми прийшли сюди проходити практику, розвиватися, як, е, як ми будемо проживати ті моменти, коли ми ростемо, коли ми працюємо, як ми спілкуємося, е, як ми будуємо відносини з колегами, з родиною, як ми будуємо відносини. Але саме основне, як ми будуємо відносини з нами особисто. Тобто, чи ми з оцим оточенням і з цими завданнями, які нам кладе життя, чи ми не губимо себе? Тобто, якщо я е, людина, яка відповідно має свої уподобання, свої фізичні е, в, характеристики, свої емоційні характеристики, свої інтелектуальні характеристики, мені важливо їх зберігати і не забувати постійно про них, нагадувати свою природу натуральну, щоби не загубитися серед усіх тих завдань, які мені буде класти життя. І щоб не загубитися, коли я буду вибудовувати відповідні відносини, чи з родиною, чи з, кажу, чи з друзями, чи з громадською роботою, не загубитися в дійсності, хто я є. Чому? Тому що якщо ця робота, чи, ця, чи навіть якщо матуся вже виростила діточок, і діти вже дорослі, і вони йдуть до своє життя, і вона лишається, а тепер що я маю робити? Я, я ж звикла за них піклуватися, чи батько, чи матуся.
І залишається величезні розчарування. Ось для цього важливо дуже пам'ятати, перш за все, ви є ви. І ваше життя буде постійно пропонувати вам ці зміни. Не прив'язуйтеся, не думайте, що щось буде вічно. Не буде, бо наше життя має відповідний свій термін. І ви за цей термін, поки ви тут є, ви будете не раз починати щось, і приходить етап, коли вам треба завершити і відпустити, але не асоціюватися з тим, що ви маєте. Для чого? Щоб було легше починати новий шлях, щоб було легше починати з нуля. Не прив'язуватися, життя вам обов'язково запропонує щось інше. І коли ми робимо цю величезну помилку і залишаємося в тій позиції, коли розбите корито, і думаємо, а тепер що я маю робити? Ми себе просто приторможуємо і не дозволяємо відкрити щось нове, нове вікно, нові двері, новий шлях. Друзі, ділюся з вами. Дивіться, будьте акуратні у цьому і бережіть себе і своє щастя, бережіть свій спокій і відкривайте сміливо свої нові шляхи. Нехай вам щастить, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте свої запитання, буду рада з вами поспілкуватися.